То чому ж тоді куча людей вірять у Бога? Для чого потрібен Бог?
Тупе запитання.
Ну а для чого потрібен Бог? Припустимо, що ти правий. Бога немає. Люди його просто придумали. Для чого? Це внутрішня потреба, чого нам так не вистачає, що нам так потрібен Бог.
Та звідки я знаю? Може, Бог це типа загублена рукавичка. Щось людині не вистачає, а вона не знає, що їй не вистачає. Тобто, якщо Бог на- Бога навіть і немає, то людям він все одно потрібен.
То чого ж нам не вистачає?
Не знаю, мені всього вистачає, мені взагалі не потрібно у щось вірити.
Але якщо Бог є.
Його нема.
Але якщо він є, як ти думаєш, він сердиться, що ти у нього не віриш?
Що це? Якщо він не доводить, що він є, це його проблеми. А ти сам який віриш в Бога інколи. Думаєш, що це краще, може, він мене ще більше любить, ніж тебе. Зі мною це все зрозуміло, а ти сумніваєшся.
Може, все життя це таке випробування. Ну немає місця для всіх у раю.
А може, найважливіше не те, віриш чи ні? А може, найважливіше бути класним чуваком?
Та ні ти в прольот.
Та ніфіга ти не знаєш, що Бог про мене думає, він може знає всяке таке.
Ти віриш у Бога.
Нічого я не вірю.
Ти віриш, ти ж його боїшся.
Я взагалі нічого не боюсь.
Ти боїшся, що Бог існує, тому що якщо він існує, то ти вже скільки разів порушив правила, що вже ніколи не зможеш.
Все, ти мене остаточно дістав. Пока!
Пішов. Можеш тепер прийти до мене і все пояснити. Для чого ти потрібен? Чому ми взагалі маємо через тебе паритися, якщо взагалі нічого про тебе не знаємо? Ну не хочеш, не треба.
Що це на тобі?
Тут лежав.
Скинь.
Я Бог! Ось він я! Що ти хочеш спитати у Бога?
Привіт, Бог.
Сину мій, можеш не випендрюватись переді мною. Я знаю, що у глибині душі ти хороший хлопець.
Тобто?
Тобі чогось не вистачає. Хоча маєш все, що забажаєш. Найкрутіший мобільний, останнього зразка комп. Тебе привозять на Б М В і забирають. Ти маєш скільки кишенькових грошей, скільки немає техпрацівниця за місяць. Де твоя загублена рукавичка?
Я, я боюсь не любові. Мої батьки живуть своїм бізнесом. У кожного свій. Зустрічаємося, щоб не забути, що ми одне у одного є. Я, я не вмію любити. Хочу, щоб мама обняла.
А риболовля з татом мені інколи сниться. Побачу, як ви на динамічці з портфелів бутерброди дістає, дешеві, булка з маслом. Але мамині, маминою рукою завернуті. Злість душить сльози, і що в кишені маю стільки кишенькових грошей на найдорожчу піцу. Але я не хочу, в горло не лізе. Так все, я більше не граю, скинься.
Твоя черга. Тепер ти Бог.
Я Бог. Чого тобі? Блін, ну ти будеш щось говорити?
Почекай. Скажи, це дуже погано, що інколи буває так одиноко. Ніби приятелів маєш багато, але справжніх друзів немає. Ну чому мої однолітки не розуміють мого бажання знати? І чому від нас пішов тато?
Та він просто козел.
Ні, я дуже його люблю. І у партію в шахи з ним граю. У своїх снах. І чекаю. Я багатьох речей не розумію. З ким про це поговорити? Можна з тобою?
Поговори. Я слухаю.
А звідки мені знати? Може, тебе взагалі нема.
Мда. Та яка тобі різниця? Якщо в мене вірити, то у всякому випадку буде з ким поговорити, правда ж?
Може, потрібен хтось,
Кому лоба не байдуже?
хто би тебе зрозумів.
Якщо ніхто інший не розуміє. Хух, тепер ти Бог.
Напевно, не встигнемо. Зараз буде дзвінок. А знаєш, а з тобою цікаво. Можна я буду твоїм другом?
Другом? Мені? Другом? У мене ж ніколи.
Я покажу тобі красу зірок, і ти не будеш почуватися низько зрізаним деревом.
Ти хотів сказати пеньком. Супер.
Давай зустрінемось тут, на нашому місці. Я чекатиму тебе після уроків.
Ну, бувай!
Друг.
Знаєш, Боже, а ти класний чувак. З другом це ти круто придумав. Дякую. Але в мене є одне маленьке прохання. Може, ти би зміг повернути Денису тата? Будь ласка. Пока. Тепер ти знову Бог.